Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск BANDERAnews. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Метеорологи та кліматологи в усьому світі б'ють на спалах. Температура в Делі, в Індії, зараз сягнула 50 градусів за Цельсієм. В Європейському Союзі зелені не будуть підтримувати лідерку Урсулу фон дер Ляєн на новий термін у випадку переобрання за умови, якщо вона підтримає праві організації, праві сили. Ну і на сам кінець, що дуже важливо, на сьогоднішній день обрано нового прем'єр-міністра в Гаїті. Однак озброєні формування ще продовжують свої протести та захоплюють деякі будівлі. Однак станом на сьогоднішній ранок конфлікт потихеньку починає вщухати. Громадянська війна йде до завершення. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно. В Києві більш-менш спокійно.